Приблизно на цьому місці 100, 150 і навіть 200, навіть трохи більше років тому стояла скульптура Юпітера. Ну, навіщо вона тут стояла, це, скажімо так, вже наступна частина розмови. Але слід сказати, що тут це облаштовано умовно. Тобто, може, він стояв там чи там. Зараз ця основа виглядає дуже мальовничо, але треба сказати, що вона не місцева. Це її притягли з іншої частини парка. І, як розповідають люди, які це тягли, по дорозі вони її зламали. Тягли волоком, трактором. Ну, от, власне кажучи, так вийшла ця композиція. Під неї зроблений такий підмурівок, і, власне кажучи, він цікаво виглядає. Ну, скажімо так, зробили як могли.